Огляд ринку. Почнемо з місячного таймфрейму. У жовтні я вам казав те, що в нас продовжується медвежий наратив, і те, що у нас сформується Fair Value Gap на місячному таймфреймі, далеко не є фактом. І так, в принципі, і сталося. Місячного Fair Value Gap у нас не сформувався, але в нас є підтвердження того, те, що у нас є зона rejection блоку, у якій є об'єм продавців. Фактично, ми зараз з вами також можемо отримати ще фрактал на місячному таймфреймі при закритті цього, але гарантій цього не буде. Тому в нас є логічна точка А на місячному таймфреймі поки що, і така ж сама логічна точка Б в якості фракталу, бо інших проблемних зон в нас поки що немає. Також, якщо ми з вами глянемо на D X Y, ми з вами можемо побачити, що графік так само є дуже логічним. У нас потенційно є утворений торговий діапазон, в нас є фрактальний рейд. Після цього фрактального рейду в нас ще є Fair Value Gap на місячному таймфреймі в якості точки Б. Цей місячний таймфрейм, цей місячний Fair Value Gap у нас з вами сходиться з тижневим фракталом, до якого ми з вами майже-майже дісталися. Фактично, якщо сказати, ми з вами ще залишаємося у цій зоні S N R, у цій зоні найбільш проторгованого об'ємом. Але суб'єктивно можна сказати те, що дивлячись на те, як ми з вами поглиблюємо цю зону, те, що ми з вами прийдемо до цього фракталу, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Ось, і це буде, можливо, навіть на цьому тижні. Ну, точніше, скоріше за все, з дуже-дуже великою вірогідністю на цьому тижні. Я продовжую отримувати позиції по євро. Зараз я вам їх покажу після того, як ми з вами глянемо ще тижневий таймфрейм. На тижневому таймфреймі в нас, ну, графік, насправді, якщо ви новачок, він буде для вас дуже важкий, оскільки ціна рухається достатньо не класично. Так, в нас з вами немає зон імбалансів, у нас з вами ціна залишає компресію дуже велику, не знімає хаїв минулих тижнів. Ми з вами уходимо від блоків кожен тиждень і від цього S N R. І фактично зараз ми маємо те, що ми з вами прийшли у цей Fair Value Gap, про який я казав, і у цьому Fair Value Gap ми з вами, точніше, rejection block, і у цьому rejection блокі отримуємо ще один rejection блок від фрактального рейду. Так, і від цього фрактального рейду ми робимо ще один тест, і від цього тесту ми виходимо вище. Я весь цей час продовжував отримувати позицію, в мене вже там накапала достатня кількість грошей в якості свопа, в якості комісії, тому м- Якщо поглянути на графік об'єктивно, то можна сказати те, що е, найбільш е, такою цікавою зоною, в яку хотілося прийти, це оцей фрактал. Е, на денному таймфреймі він краще, краще його видно, так? Він знаходиться у зоні преміум, але я особисто буду закривати свою позицію в районі цього фракталу, оскільки в мене вже накапало, я ж кажу, дуже-дуже-дуже велика кількість так званих податків, свопів та комісії, комісії на біржі. Я вже хочу закрити цю позицію і потім вже буду розглядати позиції в якості добору. На минулому тижні я казав, що у нас є з вами денний торговий діапазон. В цьому денному торговому діапазоні ми проходимо в зону Fair Value Gap, робимо їм full fill і виходимо вище. Зараз те, що ми бачимо, це те, що у нас є інверсія Fair Value Gap, яка дає реакцію. Інверсію я майже ніколи не розглядаю в якості торгового інструменту, завжди розглядаю, розглядаю сугубо, сугубо нормальні Fair Value Gap, так, звичайні, але в даній ситуації це спрацювало в нас в якості підтримки. Ну і логічною зоною, яка у нас є, фактично, це ось ця компресія, оці два фрактали, але я вже казав, те, що я, скоріш всього, буду фіксуватися на цьому фракталі, буду робити фікс дев'яносто відсотків, десять відсотків залишу, можливо, на даний фрактал і на цей. Ось тому так. Щодо торгового плану, була ідея відкриватися від цього S N R, від його формації, оскільки у нас є так званий торговий діапазон на чотирьох годинах. У цьому торговому діапазоні у нас є з вами фрактальний рейд. Після цього фрактального рейду ми маємо утворення так само S N R, і була ідея відкрити таку позицію зі стопом за даний фрактал і з таргетами на хаї. Але, на жаль, її не відкрив. Ось, вже навіть не пам'ятаю чому. Але е, маємо, що маємо. Зараз як монетизувати? Можна монетизувати на євро. Ну, дивитися кореляцію з D X Y в першу чергу, так, оскільки якщо у нас зараз D X Y почне робити якийсь, якийсь розворот, то ми з вами можемо побачити D X Y навіть у цих фракталах. Так, бо у нас є тут фрактал, у нас є потенційно тут Fair Value Gap, і вже потім розглядати позицію на добор по євро. А можна використовувати правило Strong Order Flow, так, і дивитися, ну, наприклад, якщо ми будемо відкриватися з вами від найближчих Fair Value Gap, то стоп логічно, що нам треба ставити за більш захищені зони. Ось тому більш захищеною зоною для мене буде виступати, ну, якраз, мабуть, ось цей фрактал, оскільки він Він утворився завдяки фрактальному рейду в чотиригодинному якраз торговому діапазоні. Або, а, ну і так само в нас є тест цього, цього інвертованого fair value gap. Якщо ж у нас ціна піде нижче, тут у нас також, до речі, утвориться фрактал сьогодні. Якщо у нас ціна піде нижче цього фракталу, то, скоріш всього, що у нас буде так само утворений на денному таймфреймі торговий діапазон, і від цього, і цього фракталу ми будемо з вами розглядати позиції. Ось тому як та позиція, яку я вам зараз показую, вона являє, є дуже ризикованою. Більш оптимальним буде почекати утворення цього фракталу, можливо, утворення торгового діапазону, рейд цього фракталу і вихід вище. Тому о, далі у нас позиція буде виглядати, наприклад, таким чином. Так, тут вже буде майже три R, ще більш красиво. Але також потрібно не забувати те, що у нас продовжується такий дуже-дуже в'ялий шортовий order flow, не дивлячись на те, що у нас залишилося дуже багато компресії, все ж таки ціна йде нижче і нижче. Про це не треба забувати. І е, так само, так само як, е, як і про те, що у нас може потенційно утворитися е, тут fair value gap, так, і цей fair value gap буде виступати в якості resistance, так і на продовження низхідного руху. Таке теж може бути, але поки що я залишаюсь в позиції, я залишаюсь bullish по євро, як мінімум до цього фракталу, як я вже і казав. Ось, тому так. Далі давайте з вами глянемо фунт. Фунт, фунт, фунт. По фунту у нас так само місяць, ну, закривається рейдово, можна так сказати. Ми закроємося з вами в зоні Fair Value Gap. Цей Fair Value Gap в нас також співпадає з фрактальним рейдом на місяці. Такі рейди, ну, мають дуже, дуже-дуже великі high probability трейди, так, оскільки у нас це дуже ключова зона, плюс ця ключова зона співпадає ще з фракталом. Але у нас утворюється на місячному таймфреймі так само Fair Value Gap місячний, який також може виступати потенційно зоною Resistance. Але м, суб'єктивно я можу сказати, що так само можемо за місяць прийти вище, а потім закритися тілом нижче цього Fair Value Gap, показавши реакцію, але залишивши тінь. Тому тінню ми можемо входити всередину цього Fair Value Gap, і це не буде проблеми. На тижневому таймфреймі так само можемо побачити те, що якраз зараз у нас вже ця зона тестується, але знизу у нас є оцей rejection block, який ми тестуємо, підтверджуємо в якості фракталу.
Виходимо вище. Зараз для мене, власне, фунт виглядає гірше трохи, ніж євро. Але так само будемо дивитися на те, що у нас буде утворюватися далі. Позицію по фунту свою я закрив. Позиція в мене була, відкривалася таким чином. Я вам на минулому тижневому огляді її показував. Є денний торговий діапазон. У цьому денному торговому діапазоні є фрактальний рейд у discount значеннях. І від цього фрактального рейду я відкривав позицію з таргетами вище, але фіксанув. А ні, я відкривав так, у мене ось таким чином була відкрита позиція. Трохи я залишив на продовження і зараз вже закрив на початку місяця цю позицію, щоб далі в мене свопи, свопи так само не капали. Тому, якщо розглядати фунт, то я би розглядав його більш локально, наприклад, навіть оці якісь фрактали так найближче від цього S N R, якось шукати позиції, якось шукати в ньому позиції. Зона достатньо велика, тому можна переключитися на, наприклад, чотирьохчасовий таймфрейм і відкриватися там таким чином від фракталів. Ось так. Ось буде тут відміна нашої торгової ідеї і локальні тейки. Ну, один до трьох це дуже, дуже приємний R. Так само можна і далі чекати утворення торгового діапазону, який у нас вже потенційно формується. Ось, і розглядати позиції на продовження. По фунту я залишаюся bullish. Далі давайте глянемо G E R сорок. G E R сорок також після досягнення з вами місячної зони у нас дуже важкий графік. Але G E R сорок насправді дуже добре погодував у прошлому місяці, тому що у нас фактично відбувся фрактальний рейд. В нас так само він закрився rejection блоком. Я казав те, що минулий місяць буде у нас bearish, ми дійдемо до цієї зони fair value gap, так і відбулося. Зараз у нас так само від цієї зони ми закриваємося rejection. Тому є е, така певна, певна невизначеність на цьому, на цьому графіку. Якщо ми глянемо тижневий графік, то у нас е, ситуація більш зрозуміла, в нас потенційно є торговий діапазон, у нас є fair rejection блок, вибачте. І цього rejection блока потенційно можна окей, розглянути, е, розглянути позицію як мінімум до ось цього ключового рівня або ось до цього фракталу. Позиції розглядати будемо на денному таймфреймі. В нас є, ну, зараз кажу, достатньо важкий графік, оскільки ми приходимо в зону цього fair value gap і даємо від нього реакцію. Ось. Хотілося побачити також утворення тут fair value gap, е, і відкриття по ринку чи від нього на продовження низхідного руху, або, ну, так само, мабуть, якийсь перехай, потім утворення S N R і продовження низхідного руху. Ось так, це у нас герчик. Далі золото. Золото також цікавий графік. Треба дивитися за тим, як у нас буде закриватися тиждень, оскільки тут потенційно у нас є торговий діапазон. У торговому діапазоні у преміумі є фрактал, у нас є фрактальний рейд. Як я вже казав, золото лонговий актив, але часами він входить до консолідації, консолідується і розвертається він, залишаючи компресію майже завжди. Ось тому так. Тому золото я би не розглядав би шортово поки що. Та й в принципі розглядав би його зараз тільки локально, а локально, щоб його зараз розглядати, треба або чекати закриття тижня і потенційно там утворення чи не утворення цього фракталу, або так само відкривати більш ризиковні позиції, при умові, якщо у нас навіть зараз з вами відкри... закриється цей день фракталом, фрактально, так, rejection блоком, ну, точніше, наступний день у нас ще закриється таким чином, що він у нас буде bearish, і у нас, наприклад, утвориться <clears throat> у нас, наприклад, утвориться а, ось такий S N R там через декілька днів. Я би розглядав би вже позицію так само лонгово від цього fair value gap потенційно. Може навіть дивлячись на минулі події по євро, можна навіть глянути е, вам е, ось цей інвертований е, fair value gap і від нього відкривати позицію. Але поки що е, достатньо насправді логічний план в плані того, що у нас є торговий діапазон, у нас є фрактальний рейд в цьому торговому діапазоні. Потенційно зараз на цьому тижні можемо отримати якісь шортові, шортові рухи по золоту. Тому хто розглядає інтрадей, може розглянути для себе такий варіант. Ось. В принципі, в принципі, це все, що я хотів сказати. По бітку я промовчу. Просто, просто він падає. Просто наступна ціль у нас фактично цей фрактал. З цим фракталом у нас ще утворюється така компресія так само. Тому будемо, будемо дивитися, що буде далі. Жаль, хотів відкривати позицію від цього фракталу після його рейду від rejection блоку, але цього рейду не відбулося. Як бачимо, сьогодні у нас просто імпульсно відкривається Відкривається тиждень. Е, Вирогідно також, що це певна маніпуляція, так, на відкритті тижня, е, так званий flat open, але, ну, знаючи біток, він просто, просто може далі котитися, от і все. Це просто, ну, фантик, гівно, можна так сказати. Ось. Тому так. Добре, в принципі, це все, що я хотів сказати. Нагадаю, торговий план євролонговий, розглядаємо позиції з вами ризиковні, неризиковні. Фунт так само у мене лонговий, GER сорок поки що подивлюся, що він буде у нас робити. Золото так само, срібло казати не буду, ми з вами йдемо на перехай. Ось, тому так. Бажаю всім профітної неділі, профітного тижня, точніше, і всього найкращого. Па-па.